Хто може назвати отак от сходу хоча б 10 героїв України? А ми би мали знати, якщо би не по іменах, бо імена забуваються, ми хоча б мали би знати історії героїв, які пов'язані з тим чи іншим їхнім подвигом. Хто герої України, отака от ситуація. І це мали би знати діти в садочку, це мали би знати діти в школі, це мали би вивчати студенти в університетах. Зато ми знаємо купу всякої дурні, непонятних там гадалок, тарологів, псевдоекспертів, які на війні останній раз були в 80-х, 90-х роках. І це все те, що нам втюхують на так званих марафонах, ще й за наші гроші, за наші податки, ще й додаючи до кінця року 109 мільйонів, бо раптом там щось на марафоні бракнуло комусь там чайові виплатити. В музичному просторі проговорювалося, скільки, де, кому і як платиться, щоб в піснях ненароком був згаданий Зеленський, чи були якісь моменти голосу його записі, там лунаючи на фоні пісні, чи ще щось таке. І за це дуже багато і гарно платилося. Це надзвичайно гидотно, тому що в нас не було грошей достатньо для армії весь час, з 22-го року починаючи. Це говорить про пріоритети державного керівництва. Керівництво української держави не має на пріоритеті встановлення української візії, закріплення в пам'яті нації, в підсвідомості нації українських героїв, української звитяги. Вони використовують медійний простір для зачистки опонентів. Я тут говорю не тільки політичних, тому що я бачу, що чинна влада вважає військових своїми опонентами, і це прослідковується і по кримінальних справах, і по фінансуванню армії, по тому, як висвітлюються новини. Є новина, яка сталася там трагедія, хтось когось побив, і заголовок: «Військовий побив такого-то». Потім виявляється, що людина ніякий не військовий, потім виявляється, що там взагалі дуже мутна ситуація, але в медіа іде ось такий от меседж: військовий поганий, бо щось там сталося. Дуже складна оця от дихотомія. З одного боку, люди вірять в ЗСУ, люди вірять, що буде перемога, готові стояти до кінця, але тут же формується наратив, що чомусь військовослужбовець для них перший ворог, і ми тебе туди не посилали. Це дуже складно з цим боротися, це дуже небезпечно для нашого буття як нації і держави. Але, знову ж таки, ці речі треба аналізувати, і через медійний простір, який монополізований державою, це можна було би легко виправляти.